Мої вітання усім, хто долучився до телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Вибори президента в Україні відбулися, явка склала понад шістдесят відсотків. Сьогодні перші враження, перші висновки та оцінки від гостя студії. Вітайте політолога Вадима Карасьова. Доброго дня.
Доброго дня.
Яким ви запам'ятаєте цей день виборів, які висновки вже зробили, які оцінки поставили?
Ну, запам'ятаю, як дуже, день дуже активного голосування, особливо в Києві, в центрі України, на заході України. Тому такі вибори давно Україна не знала, що були такі черги, люди стояли і хотіли, щоб Україна отримала якнаймога швидше легітимну президентську владу і нового президента. Оцей оптимізм такий електоральний, ця така активна електоральна поведінка, вона запам'ятається надовго. Це будуть, ну, непересічні вибори, непересічні вибори. І вони непересічні ще тому, що попередні чотири президента це були, це були президенти пострадянської України. А нинішній президент, п'ятий президент, це президент вже нової, не пострадянської України, проєвропейської України. І, до речі, феномен успіху Петра Порошенка полягає в тому, що Україна зробила європейський вибір, вибір і хотіла обрати для реалізації цього європейського вибору фахового політика, фахового менеджера, який буде реалізовувати європейський вибір українців.
Як ви вже сказали, на сьогодні вже можна констатувати той факт, що п'ятим президентом України стає Петро Олексійович Порошенко. Ви е, взяли слово «феномен». У чому цей феномен, якщо, ну, згадати, що це вперше за історію України ми маємо такий, у першому турі такий е, неабиякий результат?
Да, і розрив великий.
Як це вдалося зробити?
Е, ну, вдалося, тому що є сьогодні запит саме на людину, яка може імплементувати європейські прагнення України, імплементувати угоду про асоціацію зону вільної торгівлі, яка підписана, фактично вже і буде підписана вже двадцять сьомого червня економічна частина цієї угоди. Сьогодні питання для України не стоїть між Росією і Європою, між Росією і Заходом. Проблема стоїть в тому, що як реалізувати вже, які методи реалізації європейського курсу України. Тому звідси, я би сказав, і феномен Петра Олексійовича, і його результат, і те, що така явка була високою вчора, і те, що ми от можемо сказати сьогодні, що це п'ятий президент вже не пострадянської України, а проєвропейської України. Ну, що стосується взагалі електоральних показників, чому такий високий відрив, то я думаю, що це полягає в тому, що все ж таки багато в чому вибори були зроблені на Майдані, тому поведінка Петра Олексійовича на Майдані, вона була такою прагматичною, поміркованою. Він, ну, я би сказав, не був дуже радикальним тут.
Але з іншого боку, і багато зробив на Майдані, проводив дуже тонку таку політику. Це теж приваблює виборців, які не, які вже трошки втомилися від чекання е, легітимної влади, втомилися від радикалізму, втомилися від оцієї напіввоєнного стану, в якому ми знаходимося, із Російською Федерацією взагалі цей напіввоєнний стан в умах, у мізках. Люди хочуть миру, вони хочуть Європи, вони хочуть європейського стандарту життя, тому вони обрали Порошенка.
Тандем Кличко-Порошенко, на вашу думку, кому більше зіграв на руку?
Ну, безумовно, це зіграло на руку і Петру Порошенку, тому що він отримав е- таку структуру, яка допомогла йому і е, при формуванні комісії, взагалі при проведенні виборчої кампанії, але і Кличко теж е- отримав від цього тандему таку теж е- беззаперечну перевагу і на виборах київського мера. Тому, мені здається, цей тандем поки що демонструє свою ефективність як для результативність як для нового президента, так і для нового київського мера. Але, тим не менше, я думаю, Петро Порошенко буде створювати нову команду свою. Так, вона йому потрібна для того, щоб реалізовувати президентську програму, реалізовувати цей європейський е, державний курс. Для цього потрібно мати серйозну фракцію і потужну політичну силу в парламенті, для того, щоб через парламент впливати на уряд і впливати на законодавчу владу. Президент Порошенко навряд чи буде повертати до Конституції дев'яносто шостого року. Очевидно, ми залишимося в Конституції дві тисячі четвертого року. Тому для президента буде важливо сьогодні впливати на державний курс через законодавчу владу, а через законодавчу владу означає через свою фракцію в парламенті. Тому потрібно чекати дострокових парламентських виборів.
Президент-бізнесмен, президент-мільярдер, на вашу думку, це більше мінуси чи все ж таки плюси? Адже створити успішну бізнес-імперію – це теж треба вміти.
Ну, по-перше, кандидат в президенти, <laughs> бізнесмен і мільярдер Петро Порошенко вчора зробив заяву, що він продає свій бізнес, він шукає власника, тому сказати, що президент бізнесмен, це буде неправильно, це буде неправда. Кандидат – це так. Але, з іншого боку, розумієте, проблема в тому, що створити таку бізнес-імперію може вправний менеджер, стратег, людина е, поглядів широких, так, яка розуміється на різноманітних методах політики, економічних, господарчих, проєктивних, дипломатичних, тому що Порошенко хоч і бізнесмен, але він давно вже в політиці в українській, з дев'яносто восьмого року і був в команді Ющенка і ключовим гравцем, був секретарем Ради національної безпеки і оборони, був міністром закордонних справ, був міністром економіки і торгівлі. Ось нещодавно уряду готував цей пакет документів, угоду про асоціацію зону вільної торгівлі. Тому головна його риса – це професійність, компетентність і, і менеджерські, адміністративні, організаційні здібності. І це, очевидно, теж є привабливим для сьогоднішньої України, для українських виборців, тому вони йому віддали перевагу.
Результат Юлії Володимирівни дванадцять-тринадцять відсотків по, згідно даних екзитполу. Це провал кампанії?
Скажу, абсолютно не провал. Це непоганий результат, враховуючи, що вона два роки перебувала за ґратами і фактично не в тюрмі, і не в колонії, а в кімнатах, е, закритих кімнатах. І вона вистрадала і свою участь в президентських виборах. По-друге, вона друге зайняла друге місце. Це теж непогано. Інша справа, що багато в чому результати Петра Порошенка обумовлені тим, що люди хотіли першого вибору, першого туру. Знаєте, вони не хотіли другого туру, тому що люди голосували за перший тур. Тому що люди втомилися від тимчасовості влади. Вони втомилися від неефективності антитерористичної операції. Тому люди проголосували навіть і за Порошенка, але і за те, щоб все ж таки вибори відбулися в першому турі, і ми отримали переможця. Тому це, це не вина, це не провал Юлії Тимошенко, не провал її команди. Це так історичні такі і політичні, і електоральні обставини. Але вона друге місце зайняла, вона, очевидно, буде в опозиції. Але що потрібно врахувати при цьому? У нас буде тепер і проєвропейська влада, і проєвропейська опозиція. У нас не було ж цього. У нас завжди так була проєвропейська влада і проросійська опозиція, або навпаки, проросійська влада і проєвропейська опозиція. Тепер ми отримуємо взагалі оці співвідношення між владою і опозицією, як в будь-якій європейській країні. Проєвропейська влада, проєвропейська опозиція. А в чому різниця? В методах. В методах проєвропейськості, в методах реалізації проєвропейського курсу. Ну, чи, про це ж мріяли багато українців двадцять чотири роки, тому що нас бовтало між, оцею, між Росією і Європою. Тепер такого бовтання немає, нема такого вибору. Фактично, ось, до речі, і результат Порошенка полягає е, і заключається в тому, що ми на Майдані відірвалися від... Е, це було остаточне розлучення з Радянським Союзом. Ми відірвалися від пострадянського простору і рухаємося в Європу. Це теж, до речі, наслідок Майдана, а президентські вибори це закріпили. Тепер це і те, що у нас не було серйозних кандидатів проросійських, так, і їх, вони знялися з дистанції, або взагалі не визначали цю виборчу кампанію. А основна конкурентна боротьба йшла між проєвропейськими кандидатами, це свідчення того, що ми стали і в політичному сенсі цього слова, з політичної точки зору, з точки зору виборів на, на проєвропейський шлях. Ну, це, я думаю, абсолютно, знаєте, такий історичний результат цієї президентської кампанії.
Ви випередили моє наступне питання стосовно майбутнього Юлії Володимирівни. Все ж таки опозиція, ми не побачимо Юлію Володимирівну знову у кріслі прем'єр-міністра України?
Ні, ну, я думаю, поки що ні. Так, є прем'єр-міністр Яценюк. Він соратник Юлії Тимошенко по партії «Батьківщина».
Він непогано справляється з цим завданням. Сьогодні міняти уряд, міняти прем'єр-міністра немає сенсу. Навпаки, я вважаю, що поки що Юлії Тимошенко от потрібно побути проєвропейській опозиції, переформатувати свою політичну силу, звільнитися від баласту, оновити команду, зробити апгрейд такий батьківщини, програмовий, кадровий, таке інше, і вона може рухатися далі. Вона в політиці, вона залишається ключовим політичним гравцем. Друге місце, хоча й з таким відривом, це ніяка не поразка, це не поразка. Це нормальний показник, який дає їй можливість для нового старту своєї політичної сили і її особисто. Будуть нові парламентські вибори, Батьківщина може продемонструвати більшу, я би сказав, кількість голосів в новому парламенті. Але це не означає, що вона буде претендувати на посаду прем'єра, тому що є її соратник Яценюк, який справляється з цими обов'язками непогано.
Особисто мене вразив третій результат – вісім відсотків Олег Ляшко. Що це? Може, дійсно українці потребують такої голої та різкої правди?
Знаєте, мене не вразило це, тому що е, при всіх е, претензіях до пана Олега, він талантлива людина, талантливий політик, хороший дискутант, е, полеміст, а політика від слова полемос. Так, це вміння полемізувати, добра реакція. Знаєте, в ньому є ось така нутряна е, народ, народність, народність, я би сказав, така, знаєте, українська, така центральна українська. В цьому його харизма. І, по-друге, що йому вдалося, він останнім от на Майдані, потім після Майдану робив вчинки. Так? А люди втомилися від політиків чекати вчинків. Політики багато говорять, мало, мало діють. А Ляшко на Майдані воював, заяви робив різкі, потім ось там на Донбасі теж воював, не боявся, сміливий. Це люди, очевидно, оцінили. Але треба розуміти пану Олегу і його прихильникам, що це більше аванс. Йому потрібно тепер ставати респектабельним політиком. Не тільки політиком таким заводним, так, драйвовим, на кураже, який працює, а який має довести, що в нього є серйозна програма, серйозна команда, що він надовго прийшов на такі позиції в політиці, що він не політик-одинак, він командний політик. Тобто йому ще багато потрібно робити для того, щоб створити радикальну партію, тому що поки що ця партія була Ляшка і Ляшко. А тепер йому потрібно мати серйозних союзників в парламенті, тому що якщо будуть нові парламентські вибори, то він проходить, його політична сила в парламенті. А ось якість фракції, яка буде в парламенті, це вже завдання, яке він має робити після президентських виборів.
Ще один дуже цікавий результат – Олег Тягнибок і півтора відсотки. Людина, яка творила спільно з Майданом, яка була присутня на усіх заходах. На вашу думку, над чим треба задуматися Свободі?
Ну, до речі, багато голосів «Свободи» вони перейшли до Ляшка, тому що від «Свободи» чекали вчинків, а їх вчинків не було. Або не було таких, які би привабили виборців, які повір... в які б виборці повірили. По-друге, Тягнибок і партія «Свобода» стали партією влади. Вони отримали міністерські посади. І промахи, <clears throat> помилки влади, вони теж передалися на «Свободу», і відчутний втрата рейтингу і для Тягнибока, і для «Свободи». Ну і третє, розумієте, багато хто на Західній Україні все ж таки голосували за перший тур. І для того, щоб не було другого туру, вони вирішили віддати голоси не стільки за тих, хто їм подобається, а хто має виграти в першому турі і стати президентом. Тому що, до речі, за Порошенка ще голосували це проти Путіна. За Порошенка проти Путіна. Тому багато хто із прихильників Тягнибока і «Свободи» голосували за Порошенка. Це теж треба враховувати. Тому, я думаю, на парламентських виборах ситуація трошки збалансується. І, до речі, це має бути уроком для «Свободи» – не допускати помилки. Не потрібно це карнавали навколо ленінопадів, так, навколо пам'ятників Леніну. Потрібно більше програми, потрібно фаховості, професійності на тих міністерських посадах, які очолюють сьогодні представники «Свободи». І все буде нормально.
Останнє питання дуже коротко. Вадиме Юрійовичу, ви є дуже досвідченим та авторитетним політологом, тому можете е, давати поради навіть президентам.
Дякую.
Ваші настанови новому гаранту України.
Ну, Петро Олексійович, не, я думаю, не, не потребує так, також, ну, також мої настанови. Він в першій заяві говорить про те, що він буде робити все правильно. По-перше, це Донбас, діалог з людьми, інтелігенцією Донбаса, з громадянами України, які там живуть. І потрібно все ж таки робити ставку на мирні політичні методи. Це перше. По-друге, потрібна боротьба з корупцією тут в Україні в цілому. По-третє, потрібно шукати дипломатичні методи розв'язання кризи міждержавних відносин між Україною і Росією, потрібний діалог з Путіним. Да, є проблема Криму, ми не визнаємо анексію Криму з боку Росії, але нам потрібно шукати ключі від розв'язки кризи на сході України, а вони теж в Москві. Тому, думаю, перші кроки Порошенка, він людина досвідчена, політик досвідчений, будуть не тільки ефектними, але й ефективними. І, до речі, якщо вони не будуть результативними, то оці сподівання, які люди вклали в рейтинг Порошенка, в його результат на першому турі, можуть, після цього можуть бути розочарування. Я б не хотів би, щоб ми розочаровувалися, як це було у дві тисячі п'ятому році. Тому чекаю від президента е, серйозної історичної роботи по реалізації європейського курсу України.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Це був Вадим Карасьов та його враження від президентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року. Залишайтеся із парламентським, далі буде.